Вправа тисяча шістдесят. У зимовий період родина Поліщуків витрачає дві тисячі п'ятсот гривень на опалення, на харчування у п'ять разів більше, ніж на опалення, а решта витрат становить половину витрат на опалення та харчування. Скільки грошей витрачає родина Поліщуків у зимовий період? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку дізнаємося, а скільки ж витрачає родина Поліщуків на харчування. Сказано у п'ять разів більше, ніж на опалення. Якщо на опалення дві тисячі п'ятсот, то записуємо перша дія. Ну і пишемо, треба дві тисячі п'ятсот помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як двадцять п'ять, що множиться на п'ять і множиться на сто. І це дорівнює двадцять п'ять помножити на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. А сто двадцять п'ять, що множиться на сто, це треба дописати два нолика, це буде дванадцять тисяч п'ятсот. І записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і записуємо, це у нас витрати родини на харчування. Добре. Тобто витрати на харчування становлять дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Ну а зараз сказано, що решта витрат становить половину витрат на опалення та харчування. Тобто нам треба додати, знайти суму, скільки буде опалення та харчування разом. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Ну і пишемо, тоді нам треба дванадцять тисяч п'ятсот, це вартість харчування, додати треба дві тисячі п'ятсот. І це дорівнює. Ну що ж, дві тисячі п'ятсот і дві тисячі п'ятсот це буде п'ять тисяч, ще є десять тисяч, то це буде п'ятнадцять тисяч. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і пишемо, це у нас витрати на опалення, на опалення та харчування Разом. Є. Ну, добре. Ну, а тепер сказано, що решта витрат – це половина цієї суми. То пишемо тоді третю дію. Тобто нам треба п'ятнадцять тисяч розділити на два, і це дорівнює тоді. Це буде сім тисяч п'ятсот. Записуємо в дужках чого? Гривень. І записуємо, що це у нас решта витрат. Решта витрат родини. Є. Ну що ж, а зараз як нам знайти, скільки грошей витрачає родина Поліщуків у зимовий період? Скільки на харчування та опалення у нас є п'ятнадцять тисяч. До цієї суми ще треба додати решту витрат. То ми записуємо четверте і записуємо до п'ятнадцяти тисяч гривень треба додати сім тисяч п'ятсот гривень. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми звідси заберемо п'ять тисяч, то п'ять плюс п'ятнадцять це буде двадцять тисяч, і ще залишиться дві тисячі п'ятсот, тобто це буде двадцять дві тисячі п'ятсот. двадцять дві тисячі п'ятсот. Пишемо в дужках чого? Гривень. І пишемо тоді витрати родини. Можемо навіть дописати Поліщуків у зимовий період. Є? Ну що ж, ми знайшли витрати доволі значні, двадцять дві тисячі п'ятсот. Записуємо тоді відповідь. Отже, витрати складають двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Ну що ж, ось таке практичне завдання з бюджету сім'ї. На цьому вправу завершено.